Поліція доступна для всіх. Усі громадяни мають рівні права на захист і допомогу. Усі наші приміщення та сервіси, де запроваджена система Custody Records, вже повністю адаптовані для людей з інвалідністю.
Безбар'єрність – це норма. Ми робимо все для того, щоб люди з інвалідністю не відчували особливого ставлення, а могли отримати послуги так само легко, як і інші.
Ми чуємо і змінюємося. Поліція відкрито приймає зворотній зв'язок від громадян та постійно готова вдосконалюватись.
Разом будуємо доступну країну. Безбар'єрність поліції – це частина ширшої мети України – бути дружньою та рівною для всіх.